Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як лісгоспи захоплюють чужі землі. Ще в сімдесятому році Верховна Рада тодішньої Української Р С Р записала в новому земельному кодексі, що право постійного користування посвідчується державним актом, до отримання якого приступати до використання землі заборонялося. Цей принцип став одним з основоположних в земельному законодавстві. Він зберігся і в Земельному кодексі дев'яностого року, і в новій редакції дев'яносто другого року, і в прийнятому Верховною Радою України Земельному кодексі дев'яносто, дві тисячі першого року. Здавалося б, все мало бути саме так, як написано. Проте на практиці так не виходило. Зокрема, не виходило у лісгоспів, які десятки років користувалися землею без оформлення жодних прав на неї. І саме тому, щоб врегулювати цю ситуацію, Верховна Рада зробила їм поблажку. Ну, мабуть, звертаючи увагу на те, що все, це все ж таки державні підприємства. І записала в прикінцевих положеннях нової редакції Лісового кодексу, що до одержання в установленому порядку державними лісогосподарськими підприємствами державних актів на право постійного користування земельними лісовими ділянками, документами, що підтверджують це право на раніше надані земельні ділянки, є планово-картографічні матеріали лісовпорядкування. Тобто ідея була така: ви оформите постійне користування належним чином, а поки цього не зробили, у вас матеріали лісовпорядкування будуть підтверджувати наявність права постійного користування. Ну, здавалося б, що в цьому поганого? Буде упорядковано користування землею, нарешті, нарешті все оформлено належним чином, а місцеві бюджети почнуть отримувати плату за землю і від лісгоспів в тому числі. Дійсно, таке упорядкування відбувалося і продовжується. Але разом з цим відбувається те, що я називаю державним рейдерством. Державні підприємства лісгоспи починають користуватися згаданою нормою для того, щоб захопити чужі землі. Схема не надто складна. Лісгосп знаходить або буквально малює якісь матеріали лісовпорядкування і на цій підставі стверджує, що ось ці землі, вони є лісогосподарськими і належать нам. Навіть якщо на ці землі є правовстановлюючі документи у інших осіб, в тому числі і звичайних громадян України. Після цього, як правило, йде звернення до прокуратури, яка подає позов в інтересах лісгоспу, щоб ці землі забрати. До речі, подавати, подавати позов в інтересах державного підприємства прокурорам прямо забороняє закон. Але вони якось з цього викручуються.
Після цього, можливо, ще й додатково заради вчинення тиску на законних землекористувачів чи землевласників, порушення кримінальної справи, проведення обшуків та інших слідчих дій. І нарешті, остання тенденція, яка з'явилася в Україні, коли о, за допомогою прокуратури лісгоспи намагаються відібрати землю і у територіальних громад, тобто землі комунальної власності, якими вони не можуть розпоряджатися. При цьому прокуратура, як правило, знову стає на сторону лісгоспу, а не на сторону громад. Чи можна з цим боротися? Звісно, можна. Е, наведу тільки два, але основних аргументи, які ми використовуємо в подібних спорах. Аргумент перший. Матеріали лісовпорядкування можуть підтверджувати право постійного користування не на будь-які земельні ділянки, а тільки на ті, які були надані лісгоспом в постійне користування до дві тисячі другого року. І в переважній більшості випадків лісгоспи не можуть знайти такого рішення, щоб їм надавалися ці землі. Тобто фактично йдеться про спробу їх самовільного захоплення лісогосподарським підприємством. По-друге, самі планово-картографічні матеріали. На думку лісгоспів, будь-який там планшет лісовпорядкування вже підтверджує права на землю. Насправді ні, там є дуже багато юридичних нюансів, які можна успішно використовувати. Звісно, до цього потрібно додати ретельний правовий аналіз документів у справі, правильно обрану стратегію та тактику захисту, про які, звісно, не розповіси за три хвилини. Тому, якщо ці питання для вас актуальні, будь ласка, звертайтеся, допоможемо. Залишайте свої коментарі під цим відео.